Добрі учасники майстер-класу. Мене звати Сушко Тетяна. Я є вчителькою початкової школи гуманітарного ліцею «Лінгвіст» імені Заріфи Алієвої, що знаходиться у місті Герої Ірпінь. Скажіть, будь ласка, а який, яку спеціальність ви здобуваєте зараз?
Початкова освіта.
Початкова освіта.
А на якому курсі навчаєте?
Початкова освіта.
Дякую.
Третьому.
Четвертий.
Чудово.
Третьому.
Чудово. Хочу сьогодні з вами поділитися своїми напрацюваннями в нашій спільній професії. Найвище благо людини – це її особистість. Тому саме з вами ми покликані прийти в цю професію для того, щоб розвинути наших учнів, майбутніх особистостей, щоб вони стали успішними і досягли бажаного. Перш ніж почнемо нашу розмову, для мене важливо, як ви себе зараз почуваєте. Оберіть, будь ласка, світлину, номер світлини, ну, яка асоціюється зараз з вами, припустімо. Обрали? Е, можете поділитися дехто, хто яку світлину обрав і чому саме?
Е, Світлина номер два, вона мені асоціюється з енергією.
Дякую. Може, ще хтось поділиться?
Е, Я обрала світлину номер чотири, е, тому що позитив такий від неї.
Дякую. Ну, можемо ще когось одного послухати.
Я також обрала світлину номер чотири, тому що с- люблю солодке і воно завжди підіймає мені настрій.
Чудово, дякую. Е, я, до речі, теж обрала світлину номер два, тому що зараз себе почуваю, ну так, бадьоро, енергійно і налаштована на позитивну, плідну роботу сьогодні з вами. Чому я запитала вас про емоції? Тому що емоції – це маркери потреб. І багато в чому від наших емоцій залежить, наскільки ми можемо подолати ту чи іншу ситуацію, взагалі впоратись з стресом сьогодення. Для того, щоб краще себе пізнати, ви можете скористатися колесом Роберта Плутчика, американського психолога. Ну, емоції – це завжди було предметом дослідження багатьох науковців, але тут показано великий спектр емоцій. Якщо ви подивитесь, складається це колесо із восьми пелюсток, причому напроти кожної пелюстки знаходиться протилежна абсолютно емоція, наприклад, бачимо відраза, захоплення. І від того, щоб ми змогли керувати своїми емоціями і впоратися в якійсь ситуації, ми маємо чітко розуміти, в якій емоції ми знаходимося, що ми маємо зробити для того, щоб, припустімо, перейти до позитивно налаштованої емоції. Тому ем, раджу якби такий е, Так, так, такий інструмент для себе скористатися теж знадобиться і вашим учням в майбутньому. Але перейдемо до нашої теми майстер-класу. Це розрізнення різновидів текстів на уроках української мови в четвертому класі. Ті методи, якими я хочу з вами сьогодні поділитися, є і активно використовуються в моїй педагогічній ідеї, над якою я працюю останніми роками. Це метод проєктів, один із шляхів реалізації компетентнісного підходу в навчанні. Чому таку тему я обрала? Тому що для мене головне показати моїм учням цілісну картину про світ і е, застосувавши і максимально розвинувши їхні творчі здібності. Тому е, саме ці методи ми можемо з вами теж сьогодні деякі з них поекспериментувати. Е, тема наша, ще раз нагадую, розрізнення різновидів текстів, тому перш ніж ми почнемо розмову, е, пропоную вам пригадати, що ви знаєте з цієї теми. І ось тут можемо, наприклад, записати декілька ваших е, тверджень. Що знаєте про цю тему, різновиди, розрізнення різновидів тексту? От будь-що, думки, які у вас виникають, тут немає правильних, неправильних, от що ви пам'ятаєте.
Бувають і розпов... текст, розповідь, опис та роздум.
Так. Так, що, які знання можуть нам знадобитися, дякую, ще в цій темі?
Текст складається з речення.
Так як ми чудово, складається з речень. Дякую.
А речення бувають окличні, розповідні, питальні.
Текст має заголовок, назву.
Так, добре.
Текст має закінчену думку.
Так, чудово.
Текст ділиться на абзаци.
Має складається з трьох частин.
Так, чудово, я навіть не встигаю записувати, добре. Ми запам'ятаємо, як буде більше часу, можна було б записати. А що б ви хотіли дізнатися з цієї теми?
Ну, можливо, які ще є форми тексту, як їх розрізняти?
Як розрізняти? Дякую. Розрі... Так, зараз. Так, є.
Чим текст відрізняється від казки?
Від казки. Добре, текст від казки. Так коротко напишу. Угу. Ну, і ви зрозуміли, далі можна е, теж розвивати ланцюжок своїх ем, е, знань в цій галузі. Добре. Отож, Повернімося далі. Пропоную вам такий метод критичного мислення, як кластер. Це такий метод, який допомагає виділити смислові одиниці тексту, пов'язати їх в одне ціле, таким чином, знову ж таки, сформувавши цілісну уяву дітей про ту чи іншу тему. Не вузько показати, а в такій загалом розширеній картині. Для цього допоможе, що більш привабливо е, реалізувати цей метод, допоможе, наприклад, такий інструмент, як Canva. Я тут трохи е, для нас вже створила, тут можете обрати свій шаблон за своїми вподобаннями. Я, наприклад, для нас уже дещо таку схемку створила. Ви бачите, тут навіть цікаво тим, що він є рухомий, пов'язано всі елементи, що вони між собою взаємопов'язані, і те, що ви вже говорили, наприклад, основні поняття. Да, там ми можемо сказати, е, пропоную виділити нам як ключове слово текст. Згодні до цієї теми? Так? Добре, ви говорили, що текст одним із понять є, наприклад, заголовок, так? Пишу, що б ми, що б ви ще порадили записати тут, що має відношення до тексту?
Структура.
Закінчена думка
Так, пишу. Закінчена думка, структура чула. Ось, наприклад, структуру пропоную написати тут, ніби як теж діаграма, можливо, дуже гарно ще теж добирати картинки, щоб теж в уяві спрацьовувала візуалізація. Структура, так.
Типи.
Типи, дивіться, я ось тут нам підібрала таку схемку типи, щоб були взаємозв'язки типи, і тут ми можемо вказати, які саме типи. Ви говорили опис, так?
Так, розповідь.
Допомагайте розповідь
і роздум.
і роздум. Чудово. Так, ну, що може, можна, наприклад, тут іще десь внизу, як допомога дітям може згадати, що таке текст, да, тут можна прописати, ми, в принципі, з вами усно згадували, не будемо зупинятися, але, знаєте, можна записати. Е, ну, е, можна ще багато чого додавати, можна додати і те, що буде наперед десь вивчатися, згадати про стилі і теж зробити точно такі самі розгалуження. Таким чином, для учня буде опора і формуватися загалом картина про розділ, який ви вивчаєте. Після того, коли ми з'ясували основні поняття, до речі, до наших таких подібних інфографік можна додавати ще ку ар-код, посилання на будь-яке відео цікаве, це ще більш так розширить і, можливо, зацікавить теж учнів. Так, ну, перейдемо до розрізнення. Я пропоную вам виконати таку вправу, теж можна скористатись такою віртуальною дошкою Jamboard. Ем, таку вправу, коли учні самостійно е, доходять висновку, як можна розрізнити текст, який це саме текст. Наприклад, перед вами коротенький текст, е, прочитайте його, будь ласка, е, і е, подумайте, на яке запитання може відповісти цей текст загалом, до всього тексту, яке можна поставити запитання.
Можливо, яка квітка символізує доброту та ніжність?
Так, можна. А загалом цей текст, ви вже то ознайомлені із типами текстами на попередніх е, уроках, тому що це в нас четвертий клас, діти мають уявлення, так? От як вам здається, який це текст із тих трьох типів?
Текст розповідь.
Розповідь.
Текст розповідь. Так, давайте доведемо, чому саме це може бути розповідь, які слова в тексті допомагають дійти такого висновку. Можливо, насиченість якоюсь частиною мови там найчастіше вживається, ну і так далі.
Росте.
Так, слухаю, будь ласка.
Типу, можливо, ключові слова це росте, можна плести,
Так. Так, росте, плести, символізує, чудово.
символізує, символізує
Дієслова, які допомагають нам зрозуміти, що відбувається розвиток подій, так? Що щось відбувається. Є. Отож, питання, яке може бути до тексту всього, якщо тут дії насичені, кожне речення ледь не дієсловом, то тоді яке запитання може бути?
Що робить квітка ромашка?
Що робить взагалі, що відбувається, да? Якщо взяти так узагальнено про будь-яку тему, яка була розповідь, що відбувається, або навіть просто що, да? Що відбувається, ну це буде більш так е, де, е, точніше. Добре, ем, ну давайте поглянемо на наступний текст. Що про цей текст ви скажете?
Опис.
Так.
Опис,
Добре, що вам вказує на те, що це опис, що допомагає зрозуміти?
Зміст.
застосунок, прикметники також.
Зміст. Так, давайте знайдемо прикметники тут.
лікарська рослина,
Лікарська, корисна.
Так.
Відмінний, заспокійливий, корисний.
Так, є. Ем, ем, добре, а якщо пригадати, що е, тут, е, бачите, згадується лікарська рослина, її призначення, чому саме вона така? То це може бути і яким текстом?
науковий, науковий
То стиль науковий, а текст, пам'ятаєте, розповідь, опис і роздум.
розповідь.
М, Можливо, роздум.
Можливо, роздум. А чому?
Чому вона саме лікарська, наприклад?
Так, ідеально. Чому вона саме лікарська, правда? Тому і питання, на яке відповідає е, тексти роздуми, на які відповідає, це буде питання чому? А е, як допомогти собі визначити, що саме так? Дивіться, е, у текстах роздумах перше речення є завжди твердженням, да? Якась думка конкретна. Да? Ромашка – це корисна лікарська рослина. Це твердження, яке ми потім маємо з вами довести. Чому саме так вирішили? Ви особисто чи хтось інший, хто написав цей твір. Да? І далі, дивіться, йдуть докази. По-перше, вона лікує людину від застуди, тоді, по-друге, це відмінний заспокійливий засіб, а чим же тоді <laughs> не лікарська, правда, лікує в нас в певних таких ситуаціях і так далі. Тому далі йдуть докази. От е, уважно зверна, звер, можна звернути увагу учнів на перше речення, от яке воно є, да? Чи пояснюємо ми, чи даємо відповідь на питання чому? От, і от коли ми даємо відповідь на питання чому лікарська, бо може ж кожен по-різному вважати або щось дописувати, от тоді це буде скоріше роздум. Е, якщо ви звернете ще увагу на наступний слайд, е, тут у нас теж є текст. Е, прочитайте його і чи подобається вам цей текст? Ну і, звісно ж, який це тип.
Це опис.
Це опис, да? Вже якби очевидно, так, але е, що тут? А, тут я вже пишу опис, ладно, ми там, е, добре, що тут вказує на те, що це може бути опис? Опис, припустимо, хай буде тут.
Яка?
Яка, так?
Яка?
Описується. Угу. Згодна. Значить, текст опис відповідає на питання «який», правда? І ми можемо е, теж навести дуже багато відповідей, тільки який, правда? Тут нічого не доводиться. Якщо в попередньому тексті теж були прикметники, а вони можуть бути у всіх текстах, да? Це не є виключенням. Тому е, тут нічого не доводиться, тут просто повідомляється факт, що вона ось така і така, і така. А взагалі це можна назвати текстом? Він вам подобається?
Ну, подобається, але трішки е, як нудний.
Так, <laughs> ну, і добре.
Більш.
Але ем, ось, наприклад, починається текст. Рівна, висока, з яскравою жовтою голівкою. Хто це? Про кого це?
До речі, треба почати, що ромашка – це трав'яниста рослина.
Так, тобто, треба в правильній послідовності поставити речення, щоб це стало текстом, правда? Тому що тут то об'єднане спільною темою, але чи це текст? Давайте спробуємо. Я тут розбила вам кожне речення на окремий е, стікер. Яке б ви зробили речення першим?
Ромашка трав'яниста рослина.
Трав'яниста рослина.
Так, добре, ось сюди ставлю. Далі.
Рівна, висока, з яскравою жовтою голівкою.
Згодна. Помітили, що тут рослина, а далі продовжується рівна, правда? Логічно. Ми розуміємо, про кого це рівна говориться, про що. Далі.
Ромашка має білі довгасті пелюстки,
Так, а чому саме це?
тому що там вже починалася з жовтою голівкою і далі
Було про голівку.
Круто. Так, все логічно, правда? Молодці. Ну і ясно, що це буде четверте. А ще хочу вашу звернути увагу на те, ем, чи вам прям кожне слово тут подобається, чи є тут щось таке, що ну прямо трохи муляє очі, постійно одне й те ж саме згадується, якщо прочитати суцільно весь текст. Ромашка – це трав'яниста рослина, рівна висока з яскравою жовтою голівкою. Ромашка має білі довгі пелюстки. На тонкому стеблі ромашки довгі густі, густі, ні, вузькі довгі листочки.
повтор слова ромашка.
Багата ромашка, багата
Багато ромашок.
Повтор ромашка, да? То, хоч діти вже і знають там певні свої ознаки тексту і так далі, але тут можна пов'язати попередньо вивчений матеріал і, розрізняючи тексти, ще згадати про такі важливі моменти, що треба уникати повторів, а давайте замінимо слово ромашка якимось іншим словом, наприклад, яким би ви замінили?
Вона, квіт.
Вона квітка.
Вона.
Вона, ця квітка, да, можна займенниками або іншими іменниками, припустимо, ця квітка, е, квітка, так, ну і так далі. Вона на тонкому стеблі, на її тонкому стеблі, правда, можна, і так далі. Теж принагідно згадуємо і пов'язуємо е, матеріал. Е, добре. Наступне, що я пропоную, коли ми вже трошки попрацювали, учні подосліджували, що, які, на що треба звернути увагу, то можна запропонувати учням самостійно скласти свій текст. Наприклад, багато буває таких ситуацій, коли ну, важко визначитись учню, отак, з темою і так далі. Цьому можуть допомогти кубики історій. Наприклад, тут, бачите, ось випадають випадкові кубики, абсолютно ні ви, ні я не знаємо, що випаде, тому це є таким і цікавинкою для нас. І можна запропонувати учню обрати будь-який кубик, да, з картинкою і скласти про нього текст, один із типів. Дати час подумати, і потім кожен розповідає, а інші учасники процесу вгадують, який це текст, опис, роздум чи розповідь. Таким чином вони теж удосконалюють свої навички, один одному допомагають. Ну і в такій формі, коли не знаємо, що очікувати, так ось такі предмети можна поописувати. Тут можна створити і більше їх, а можна взагалі одну цікаву історію сторітелінгу зробити вже на інших видах уроку. Такий теж непоганий цікавий інструмент. Ну, тренуватись не будемо, але ви, я думаю, зрозуміли, що можна теж цікаво абсолютно до різної теми прив'язати і використовувати. Хотіла б з вами поділитися ще, як можна, коли ми говоримо не про один урок, а про цілу сукупність уроків, то можна будь-яку тему подати за допомогою лепбуку. Це цікаво, можна використовувати це, бачите, як книжечку в різноманітній формі подачі, так само про тексти. Кожен учень шукає відповідний матеріал і створює. Цим він запам'ятовує, бо відбувається в діяльнісному такому процесі, і теж проявляє свої творчі здібності. Також, так як багато учнів сьогодні ну, переглядають соціальні мережі,
Тетяна Миколаївна, у вас залишилась одна хвилина до завершення майстер-класу.
ага, добре, можна ще знімати відеочеленджі, теж подавати. Ну, на сам кінець, головною нашою метою майстер-класу було попрацювати плідно, тому прошу від вас зворотній зв'язок. Як би ви сказали, якого кольору наш є майстер-клас?
Зелений.
Зелений.
Добре, а на смак?
Солодкий.
На зовні?
Солодкий,
Який він був зовні для вас?
Привабливий.
Привабливий. А звук?
привабливий, приємний, гарний.
А звук?
Мелодійний.
Мелодійний. Добре. Чи змінилась ваша картинка, своє самопочуття?
Так.
Так, обрали собі інше?
Мені ще плюс стало солодко.
Добре. О, чудово, дуже дякую. Це мені теж приємно, що я була вам, для вас корисною. І на сам кінець пам'ятайте, що б складного у вас в житті не було, пам'ятайте, що це тільки поки що, поки що. А що буде, якщо вийде? І завжди йдіть впевнено до своєї мети. Адже НУС, НУШ – це час натхненного вчителя, який прагне до змін і розвитку. Дякую за увагу, мені було цікаво.
Вам.